Як виглядає робочий комплекс для роботи з агродронами? В нашому випадку маємо ось такий спеціальний причіп для дронів. І давайте подивимося, що в ньому є. Відкриваємо перші дверці. Тут у нас знаходиться змішувач для робочого розчину. Він у нас на 400 літрів, тому можна відразу приготувати велику кількість робочого розчину і працювати. Тут у нас є таке віконце для вентиляції газів генератора, тобто ми його відкриваємо, генератор стає сюди вихлопом і гази виходять ззовні. У нас тут є дві таких дверці. Цей причіп вміщує відразу два дрони і можна відразу два генератори. Дрони знаходяться на такій зручній платформі, тобто його просто необхідно ось так на себе потягнути і легкістю його витягнути і почати працювати. Все, що тут знаходиться, можна в нас придбати, тому якщо вас цікавить подібний комплекс, ми його можемо зробити повністю під ключ, тому звертайтеся.